Сьогодні я розповім вам про рослину, яка не тільки радує своїм яскравим цвітом, але й допомагає пережити посуху. Зустрічайте: настурція або красоля. Рослина едиментал, яка змінює уявлення про садівництво. Красоля – це не просто краса вашого саду. Її особливості співпраці з мікробами, такими як Bacillus mucilaginosus, які допомагають рослинам виживати навіть у посушливі часи. Це бактерія, яка відома своїми властивостями розчиняти калій, фосфор і кремній, роблячи їх доступними для рослин. Також ця бактерія використовується як біодобриво для підвищення родючості ґрунту та зменшення залежності від хімічних добрив. Звучить як наукова магія, чи не так? Коренева система красолі виділяє органічні сполуки, звані ексудатами. Вони є джерелом живлення для бактерій, створюючи комфортні умови для їх росту. Такий симбіоз забезпечує здоровий ґрунт навіть у складних умовах. Красоля – справжній рятівник ґрунту. Вона допомагає утримувати вологу, що підтримує життєдіяльність Bacillus mucilaginosus. Навіть у посушливий період ваш сад залишиться зеленим і плодоносним. Розгалужена система красолі – це простір для зростання цілого світу корисних мікроорганізмів. Вони взаємодіють між собою, створюючи цілісну і здорову мікрофлору для вашого саду. Її яскраві квіти приваблюють бджіл, джмелів та навіть метеликів. Завдяки своїй формі квітка забезпечує зручний доступ до нектару, що робить її популярною серед корисних комах. Красоля має репутацію природного захисника. Вона відлякує таких шкідників, як попелиця, капустяна міль та білан капустяний. Її часто висаджують поруч з овочевими культурами, щоб створити своєрідний бар'єр. Крім того, красоля може слугувати пасткою для шкідників, відволікаючи її від основних рослин. Її листя та квіти мають приємний яскравий смак і дуже корисні. Вони є джерелом вітамінів А, С та Е, що зміцнюють імунітет та допомагають боротися зі старінням та підтримують здоров'я шкіри. Красоля – це більше, ніж просто квітка. Це дуже корисний для споживання делікатес, має цікавий смак і знахідка для екосистеми. Вона допомагає зберегти вологу, покращує мікрофлору ґрунту та природньо підвищує його родючість. Тож, якщо ви хочете зробити ваш сад більш екологічним і витривалим, просто посадіть красолю поруч зі своїми овочами.